Зайчик і глечик молока. Були собі дід і баба. Пішли вони в поле жати і взяли з собою глечик молока. Прийшли в поле, баба й каже: "Де б се глечик молока поставити?" "Постав, стара, під кущем". Баба послухала діда і поставила під кущем. От пішли вони жати, жнуть та й жнуть. Аж біжить зайчик, побачив глечика, випив з нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить, крутить головою, приказує: "Ну, глечику, пожартував і годі, випусти мою голівоньку". А глечик не відпускає, хоч що ти роби. "Підожди ж, клятий глечику, — каже зайчик, — ось я тебе втоплю". Побіг він до річки, опустив голову в воду, наповнився глечик, і зайчик винув свою голівоньку. Зрадів сіренький та пострибав собі до лісу.